Бачите, ось так зараз наша станція працює тут. Я її встиг зарядити до відключення світла, друзі. Я сподіваюся, що ви теж все встигли зарядити. Там, ну, опоздали там на 3 хвилинки, ну це, ну, мало. Ну, не переживайте, світло по 18:30 вже обіцяють дати. Тому, друзі, не забуваємо про підписку на мій канал, проставимо подобайку, ще пишемо коментарі. І не забуваємо натиснути на дзвоник, щоб не пропускати мої відео. Так, вимкнув світло, все одно його зараз немає. От так і от так. Підписуємося на мій канал.